В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається. З нами і покоряйтеся, ось бо з нами Бог. Цими словами, возлюблені в Христі брати і сестри, в духовному піднесенні ще вчорашнього вечора і всеночного богослужіння Різдву Христовому, ми з вами почали прославляти народженого Спасителя світу Христа. Але ці слова сказані за декілька сот років до події Різдва Христового. Ці слова проголосив великий тайновидець і пророк Ісаїя. Він ці слова сказав в той час, коли світ лежав у язичницькій темряві, у мороці гріха. І лише тільки у невеличкому народі, єврейському народі, жеврів вогник істинного богопізнання в маленькій Палестині. І ось, будучи натхненним Духом Святим, він своїм взором пронизує цей морок язичництва, гріха і те, що мало статися набагато пізніше, він споглядає як те, ніби що сталося, і виголошує: з нами Бог, розумійте, народи. Пройшло багато часу після того, як сталося те, про що благовістив і пророкував пророк Ісаїя. Пройшло багато часу, возлюблені в Христі брати і сестри, як народився Христос на землі, Спаситель світу і Месія. І в ці святі дні ми своїми духовними очима споглядаємо цю подію і радуємося. Дякуємо милосердному Богу за Його велику любов до роду людського. У ці святі дні Церква Христова закликає нас на крилах віри і надії перенестися у Вифлеєм, споглядати своїми духовними очима народження Христа, споглядати для того, щоб Христос народився і в нашому серці, в нашій душі.
Ми згадуємо всі ці події, які провадили Різдво Христове. Згадуємо, як откровення Боже було дано простим серцю пастухам вифлеємським, які сторожили свої стада уночі на вифлеємських полях, як їм ангел благовістив про здійснення великої таємниці, про прихід Христа у світ, про ту пісню, яку вони заспівали: «Слава вовишнім Богу і мир на землі між людьми благовоління». І ця пісня, як говориться у священних текстах, на все життя закарбувалася у серці цих пастухів і на все життя закарбувалася віруючим людям. І ми повторюємо цю пісню про той мир, який приніс на землю Христос. Але дедалі сильніше можна почути, що, власне, нічого не змінилося після Різдва Христового, що той мир, про який співали ангели, не приніс Христос на землю. Ми бачимо, що і далі, після Різдва Христового, на землі панує ворожнеча, війни, міжусобиці, конфлікти військові, де гинуть багато людей. І в нашій країні, і на нашу долю випала ця війна, де гинуть і наші діти, наша молодь. І, мовляв, що зробив Христос? Але ми не повинні забувати і інші слова Христа Спасителя. Не мир я приніс на землю, а меч. І коли йде мова про зовнішній мир, то мир може бути різний. Власне, хто найбільше кричить про мир, той його не хоче. Сьогодні багато говорять про мир зовнішній, збирають різноманітні конференції.
Моляться в церквах за мир всього миру. Влада сьогоднішнього світу, не тільки українська, але сьогоднішнього світу, проголошує великі лозунги про цей мир. Але їхнє завдання якраз і не допустити цього миру. Це лже миротворці. Скільки фальші, скільки неправди в цих словах. І церква молиться за мир. Але здебільшого ми цього миру не бачимо. В серцях парафіян, в серцях людей, які належать Христу зовні, але зовні належать до інших конфесій, не можуть собі між собою полагодитися і знайти спільну думку. І це є лжемир, і це є лукавство. Христос про інший мир говорив. Він сказав: я даю вам мир, але не такий мир, як дає вам цей світ. І коли Він залишав своїх учнів, Він говорив: мир вам даю я свій. Мир Христів – це в першу чергу мир людини з Богом, мир нашої совісті, це є перебування у любові і в правді. Ось який мир дав Христос. Він не обіцяв зовнішнього миру. Навпаки, Він говорив, що почуєте про воєнні чутки, народ повстане на народ, брат на брата. Знайте, що все це буде. Але Він нас підбадьорює. Бадьоріться, бо я переміг цей світ. І найперше, ми повинні піклуватися, жити так, старатися, щоб цей мир Христовий був у нашому серці. А якщо цей мир Божий буде у нашому серці, то і наші вчинки, наше повсякденне життя буде виявляти цей мир. Багато чого буде змінюватися у нашому житті, у наших родинах, у нашому суспільстві і, зрештою, в нашій країні. Тому що саме ми, ті люди, які носимо ім'я християнина, будемо по-справжньому нести Христа у цей світ, і цей світ буде ставати світлішим, буде ставати добрішим. І люди будуть розуміти справжнє значення цього миру.
який приніс Христос на землю. Звісно, переживаємо, вболіваємо, хвилюємося. Інколи навіть і впадаємо у відчай, і образа стискає серце, і сльоза жалю. Але Господь знову ж таки укріпляє нас. Не бійтеся тих, хто може вбити тіло, але далі зробити нічого не може. Бійтеся тих, які можуть вбити душу. Тому то молитвою, вірою, надією скріпляймо свої душі, свої серця. І любов'ю, і миром Христовим будемо перемагати ворогів, будемо скріплятися у своєму повсякденному побуті і житті. І дійсно буде відрада велика, буде радість велика нашій душі, нашому серці, незважаючи ні на що, незважаючи на зовнішні вчинки. Один святий угодник, зустрічаючи будь-яку людину, вітався: радість моя, стяжай мир, стяжай дух мирний, і сам спасешся, і навколо тебе спасуться тисячі. Ось цим миром Христовим ми можемо спасти свою душу. Ми можемо не тільки спастися самі, але й вказати шлях іншим. Починаючи з наших родин, з наших сімей, з наших парафій і закінчуючи тими людьми, яких ми зустрічаємо у повсякденному своєму житті. Нехай милосердний Господь у це свято, свято радості, світла і надії скріпляє нашу віру, скріпляє нашу душу. Нехай цей мир Христовий перебуває з нами. А Господь іменується Бог кріпкий, начальник і володар миру. Нехай цей володар миру перебуває з усіма нами. Амінь. Христос рождається.